Так, всім привіт на каналі. У мене ще один такий завершений приборчик. Приборчик, як би ще сказати, навіть не знаю. В общем, такий, ребята, хм, потужний, не маленький апарат. В общем, е, замовлення, м, як мені більш-менш показали, таке я й зробив. Ну, такі забаганки замовника, можна сказати, виконав. Плюс-мінус по формі повторив і по руків'ю. Якось так, ребята. Ну, в итоге вийшов такий апарат. Сталька дев'яносто п'ять Х вісімнадцять М. Поліровочка. Поліровочка машинна. Больстерок нержавієчка, така фактура набита. Ну і руків'я складається із основа руків'я стабілений ріг оленя в такому кольорі. Ну і е, вставочка Айронвуда. Тильничок на кльопочках, тобто все як має бути. Хвостовик до самого тильника. Ну, тильник просто на клею і на, е, на, пін, на пінах таких. М, Довжина по обуху сто шістдесят п'ять вроді. Е, Товщина чотири і три. Все зроблений фальш, так, такий фальшик невеличкий. Ну і, в принципі, е, чехольчик простенький. Такого плану від Ващука Володимира. Ось такий от чехольчик, ремінна шкіра. Ну, тобто, по-простому, але надійно. Якось такі от. Е, нагадую, завжди можна зв'язатись зі мною по номеру телефона, де я оставляю в закріплених повідомленнях. Так що, м, хто бажає зв'язатись, можна щось подібне повторити. Або ж зробити, можливо, можливо, по ваших якихось забаганках. Но не все я можу повторити. Не за все, точніше, я беруся. Ось таке от. Тут, в принципі, сложно немає нічого, таке зробити я можу. Тобто, що людина попросила, м, в принципі, я м, домовився по ціні, по нюанси всі вирішили. І, в принципі, воно зробилось ось такі от. Так що всім поки що дякую.